Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, ми вже поволі теж доходимо до такого моменту Великого тижня, майже завершення Великого посту, і, напевно, це такий особливий час, коли Господь нам дає для того, щоб ми теж могли примиритися з Ним в багатьох парафіях. Можливо, хтось із вас вже мав таку нагоду брати участь в парафіальних реколекціях, приступити до таїнства сповіді, чи в деяких парафіях ці реколекції мають відбуватися. Чи особливо, власне, нас теж церква, чи також і в парафіях заохочується до того, щоб ми підготували самих себе, наші серця, власне, через це таїнство, таїнство примирення, до того, щоб добре пережити цей час Великодня, час Пасхи. Для чого це все потрібно? Для чого потрібний цей час примирення з Богом, цей час покаяння, час Великого посту? Для чого потрібно нам навертатися, можна сказати, теж, для чого потрібно нам примирятися з Богом в таїнстві сповіді? Напевно, між іншим, для того, щоб нас не спіткала, можна сказати, найбільш трагічна доля, яка може зустріти людину. Що це таке найбільш трагічне? Що це таке найгірше, що може нас в житті зустріти, що може зустріти людину? Можна сказати, що сьогодні Ісус нам говорить про це в Євангелії, якби дає цю відповідь на те, що є таке найгірше для людини, що може нас зустріти. Коли ми так задамо собі це питання, то кожен з нас може якось там щось подумати, чого найбільше може боїться, чого не хотів би в своєму житті. А Ісус сьогодні нам теж дає таку відповідь, говорячи до фарисеїв, але, напевно, теж і остерігаючи і кожного з нас. Він каже: якщо не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. Цікаво, що тричі ми чуємо теж сьогодні ці слова в Євангелії. Так якби Ісус теж хотів підкреслити ці слова, підкреслити цю істину, що те, що найгірше може зустріти людина в своєму житті, це смерть в гріхах. Можна розуміти це теж в кількох значеннях, це померти в гріхах в кінці свого життя.
Так важливо, і теж ми молимося кожного разу, коли молимося молитву «Радуйся, Марія», просимо: Марія, молись за нас нині і в годину нашої смерті. Що це так, наскільки це важлива ця година, цей момент смерті, цей момент переходу з цього життя до вічності, щоб в цей момент, власне, перейти з примиреним з Богом серцем, з примиреним з ближніми серцем, перейти з чистим серцем. Чи також молимося кожного разу, коли, наприклад, співаємо «Свят, Святий Боже», то молимося ці слова, що від наглої, від раптової і несподіваної смерті, тобто такої смерті, до якої ми не будемо підготовлені, до такого моменту переходу з цього життя, до якого ми не будемо готові. Вбережи нас, Господи, забери, дозволь, щоб такого моменту не було, щоб дійсно кожний момент цього нашого переходу з цього життя був таким моментом, в якому ми будемо примирені з Богом, з ближніми, щоб це був в цьому моменті ми могли дійсно перейти з таким чистим і вільним серцем. І, напевно, теж сьогодні, коли Ісус каже, що якщо не повірите, то вам загрожує якби така смерть, смерть в гріхах. Тому що для цього, власне, прийшов Господь, щоб ми могли такої смерті уникнути. Щоб ми, помираючи, помирали не в гріхах, але щоб, коли прийде цей момент переходу нашого додому Небесного Отця, щоб ми могли перейти, власне, з такою впевненістю, з надією, з вірою в те, що ми переходимо до життя, не до вічної смерті, не до вічної загибелі. І це завдяки Ісусові, теж особливо цей час Великого посту, це цей час, коли ми роздумуємо над тим, що зробив Ісус для нас, щоб це було можливе, щоб ми не переживали якби нашої смерті в гріху. Він зробив для нас те, що Він відкупив нас з гріхів, що Він якби взяв на себе ці гріхи. Сьогодні в першому читанні ми, власне, чули про те, як змії кусали ізраїльтян. Так? Після того, як вони нарікали на Господа, змії почали їх кусати, і вони помирали. Можна сказати, що цей змій теж в певному сенсі це є такий символ гріха. Тобто гріх завжди кусає, він завжди руйнує, вбиває духовно. І що робить Господь? Каже Мойсеєві: повісь змія, кожний, хто спогляне на нього, той буде врятований, той не помре. Так само зробив Ісус, якби Він цю зміїну отруту, всі ці гріхи якби взяв на себе, Він дозволив, щоб його прибили на хресті, так, щоб кожний, хто до нього буде прибігати, котрий буде приходити до нього І просити Його про цю чистоту серця, про милосердя. Той, хто буде в своєму житті, власне, переживати цей момент покаяння, що він залишиться живий, що він, чи навіть померши, він воскресне, що він буде жити через це очищення з гріхів, через те, що Господь, власне, взяв на себе, Він взяв на себе всі ці беззаконня, всю цю отруту, всіх цих зміїв. Він якби взяв, щоб навіть коли нас вкусить змій, навіть коли ми досвідчимо і впадемо в гріх, то кожного разу, коли ми прийдемо до Нього, коли ми споглянемо на Нього, коли ми прийдемо до сповідальниці і скажемо: «Господи, прости», це кожного разу Бог нас знову рятує, знову нас зцілює, знову воскресає. І дозволяє, щоб ми жили в цьому житті з тим переконанням, що навіть коли прийде цей момент переходу до нового життя, до вічного життя, що завдяки цій Божій благодаті ми можемо перейти з цією впевненістю, що ми будемо жити вічно. Брати і сестри, і, напевно, ця смерть в гріху, це теж не стосується лише того останнього моменту нашого земного життя, цього переходу до вічності. Але можна сказати, що кожного дня, власне, нашого життя Господь нас хоче рятувати з цієї смерті в гріхах. Тому, знову ж, тоді кожного разу, коли якось нас цей гріх ранить, коли ця зміїна отрута знову нас якось наповнює, коли нас кусає цей змій, то кожного разу ми можемо дійсно прибігати до нього, кожного разу ми можемо досвідчувати цього зцілення, цього лікування, яке Бог нам дає, щоб ми могли жити вічно, щоб ми могли жити вічно не лише після нашого закінчення земного життя, але щоб і тут на землі ми могли досвідчувати цієї повноти життя, яку Бог нам хоче дарувати, а яку змій, особливо, звісно, диявол, хоче нам її забирати, вбивати нас і нищити нас. Бог приходить, щоб нас рятувати, Бог приходить, щоб давати нам життя. Через свою смерть на хресті Він перемагає наш гріх, перемагає диявола, перемагає смерть. Так що ми можемо бути впевнені, що навіть якщо, коли прийде цей момент і нашого переходу до вічності, що ми будемо жити завдяки цій благодаті Господа. Амінь.